Амінь. Тому Йосип Сталін, будучи семінаристом і чудово розуміючи все це, для того, щоб організувати цю тиранію, загибель безлічі людей, планував скасувати вік землі, скасувати всесвітній потоп, скасувати все це богослов'я і застосувати теорію еволюції.
Вивчення Біблії насамперед, переслідувати віруючих, знищувати Біблію, знищувати Слово Боже, щоб люди стали обмеженими та тупими.
Так, пізнання Бога, так.
От і все. Ось звідси війни, все насильство та всі проблеми, що відбуваються від незнання Бога, тому що люди не знають, не пізнають, не вивчають.
двісті ударних кратерів Землі, залишені астероїдами, відірвані один від одного континенти планети та багато іншого говорять про всесвітній потоп і катастрофи, що приводили цивілізацію до загибелі, про що у подробицях свідчать біблійні очевидці. Ісус Христос чітко показав, скільки часу залишилося Землі у майбутньому та скільки років нашій планеті у минулому.